Уявіть собі світ, де операції проводились без будь-якого знеболення, а кожна маніпуляція та надріз відчувались пацієнтом по повній. Як люди могли витримувати такі випробовування і що змушувало їх погоджуватись на таку хірургію? Привіт! Я Катя. Якщо ви готові до глибокого занурення в історію, сідайте зручніше. Поговоримо про те, як хірурги проводили операції, коли про знеболення навіть не чули. Уявіть, студенти-медики міцно тримають пацієнта, а десятки зівак довкола з нетерпінням чекають початку операції. І ось шотландський хірург Роберт Лістон готовий розпочати. За лічені секунди він розсікає шкіру, розпилює велику та малогомілкову кістки, і всього за декілька хвилин ампутацію було завершено. Роберт Лістон – один з найвідоміших хірургів славнозвісної вікторіанської епохи. Людина, що проводила ампутацію ноги за 25 секунд. За це, до речі, лондонські колеги прозвали його найкращим скальпелем Вест-Енду. А вірогідність померти під час операції Лістона була відносно невеликою. Помирав всього лише кожен шостий пацієнт. А ця статистика, до речі, значно краща, ніж у багатьох хірургів тих часів. Чому ж в операціях тих часів так сильно цінувалась швидкість? Відповідь дуже проста. Максимальне зменшення тривалості операції мінімізувало страждання пацієнтів. Адже анестезії не було. Але іноді через надмірний поспіх траплялись і нещасні випадки. Як, наприклад, єдина операція в історії, смертність під час проведення якої склала 300%. Як таке можливо? Що ж, Роберт Лістон був здатен і на такі рекорди. Одного разу він випадково відрізав пальці асистенту, через що і асистент, і пацієнт померли від сепсису. Ось вам вже і 200% смертності. Де ще 100%? В другому асистенті, що спостерігав за цим всім і помер від шоку. Проте швидкість все ще мала значення, адже пацієнти досі відчували кожен момент операції, залишались при свідомості та були змушені терпіти біль від початку та до кінця. Пошук анестетиків, що міг би викликати стан безсвідомості і дозволив би оперувати ретельніше та безболісно, розпочався ще задовго до лікарської практики Лістона. Уявіть собі, античність, Греція, Рим. Тоді хірургія була чимось на кшталт сутички гладіаторів. Кров, піт, болісні крики. Найвідомішою постаттю тих часів сміливо можна назвати Гіппократа, батька медицини і, можливо, першого лікаря, який би 100% не отримав медичної ліцензії. Греки вірили, що біль – це очищення.
І тому операції проводились так, як наша ранкова зарядка. Боляче, але дуже корисно. Проте сам Гіппократ вважав, що ідеальним варіантом лікування є уникнення радикальних операцій, можливо, для того, аби не вбити пацієнта в процесі. А якщо до хірургічних втручань вже й доходило, греки використовували синкопу замість анестезії, тобто перевертали пацієнта догори ногами і тримали так доти, доки він не втратить свідомість. Не зовсім дієве знеболення, але краще, аніж нічого, чи не так? А як щодо середньовіччя? Чума, війни, хрестові походи – три основні інгредієнти того часу. І хірургія, м'яко кажучи, була такою жорстокою. Головним атрибутом хірурга того часу була, знову ж таки, швидкість. Швидше відрізав, швидше закінчив. А операційною кімнатою тоді служила будь-яка вільна поверхня. Анестетики? Лише вино або еліксир з трав. Але радше для відваги. Головне, щоб пацієнт не відчував страху, навіть якщо в результаті операції він вже не відчуватиме нічого. І все ж таки, у часи середньовіччя з'явились прототипи перших анестетиків. Наприклад, мандрагора. Так-так, та сама рослина з Гаррі Поттера, що кричить як божевільна. Але окрім седативного та снодійного ефектів, ця рослина викликає галюцинації, тож, окрім того, що пацієнти могли забути ненадовго про біль, могли ще й вирушити у дуже цікавий тріп. Така собі середньовічна магія, що переносить в інший світ. Іноді буквально на той світ. І аж ближче до кінця XVIII століття велика кількість вчених замислились про широке застосування хімії в медицині та їхній досить тісний зв'язок. Саме це дало поштовх та можливість просунутись вперед в розробці анестетиків. І в першу чергу це були закис азоту, ефір та хлороформ. В 1799 році Гемфрі Деві, англійський вчений та хімік, почав проводити експерименти з закисом азоту. І, звичайно ж, над ким ще експериментувати, як не над собою і близькими друзями. Для цього ж вони і потрібні були. Він вдихав закис азоту сам і також спостерігав над реакцією його друзів на газ. Деві писав, що газ має знеболюючий ефект, що може бути використано при проведенні хірургічних втручань. Але, на думку вченого, на це мало піти дуже багато років. В принципі, Деві був правий. І так воно й було. Хірурги та пацієнти того часу дуже скептично ставились до використання так званого веселячого газу і в цілому до ефективності та безпечного використання анестетиків. В 1804 році японський хірург Сейсю Ханаока успішно видаляє пухлину молочної залози у пацієнтки, що знаходилась під дією парів суміші лікарських трав. Такий собі різновид інгаляційного наркозу. Але за межі Японії новина про успішність використання цих трав так і не вийшла. З часом в поле зору медиків того часу входить ефір. Хоча вперше він був отриманий ще в середньовіччі і міг значно полегшити проведення оперативних втручань, досить тривалий час його використовували більше для розваги. На початку 19 століття в ході однієї з так званих ефірних гулянок один з лікарів помітив, що, перебуваючи під дією ефіру, він зовсім не відчув болю.
хоча впав з досить високих сходів. І вже в 1842 році він дав пацієнту подихати через рушник, змочений в ефірі, і успішно та безболісно видалив йому кісту на шиї. Тим часом перспективу використання закису азоту визнали знову ж таки в стоматології. Однак в 1845 році під час публічної демонстрації видалення зуба під дією закису азоту пацієнт раптом закричав від болю. Можливо, лікар помилився з дозуванням, але для закису азоту як анестетика це була дуже велика антиреклама. Проте тоді було вдосконалено використання ефіру для видалення зубів, як не дивно, також стоматологами. Вже в жовтні 1846 року американський лікар ввів пацієнта в ефірний наркоз, а хірург видалив пухлину шиї пацієнтові. А 2 місяці по тому сам Роберт Лістон провів ампутацію ноги пацієнту, що перебував під ефірним наркозом. Паралельно з поширенням новин про успішне використання ефіру по всьому світу почали з'являтись і запитання з приводу його використання та, м'яко кажучи, неприємної побічної дії на стан здоров'я пацієнтів. Акушер з Шотландії Джеймс Сімпсон дізнався про альтернативу ефіру – хлороформ. І вже в 1847 році він і двоє його колег вирішують його випробувати. І майже моментально втратили свідомість. Дуже скоро Сімпсон вперше застосував хлороформ під час пологів однієї зі своїх пацієнток. Як тоді вважалось, хлороформ не мав побічної дії, на відміну від ефіру. Та чи дійсно це так? Зараз ми вже знаємо, що хлороформ не тільки шкодить здоров'ю, а є й небезпечним канцерогеном. Але для лікарів тих часів ця інформація була ще дуже-дуже далекою. Оскільки анестетики не були ще достатньо вивчені, нерідко вони призводили до летальних випадків. Тому більшість пацієнтів все ще обирали мучитись від болю, аніж входити в невідомий і страшний для них стан наркозу. Адже невідомо, чи вийшли б вони з нього. Цікавим є й те, що тогочасні лікарі розраховували дозу анестетику, виходячи з максимально расистських та сексистських переконань. Так, американський акушер Чарльз Мейкс був переконаний, що біль під час пологів – це божественні муки, і не використовував знеболення. А в 1840-х роках один з американських лікарів взагалі проводив експериментальні гінекологічні операції без знеболення і в більшості своїй саме на темношкірих рабинях. Ближче до кінця 19 століття ті лікарі, у яких був доступ до анестетиків, почали брати за все більш складні оперативні втручання. Окрім того, вони усвідомили той факт, що хлороформ – небезпечний та токсичний препарат. Ну а закис азоту та ефір знайшли своє застосування і в сьогоденні. Але вже в складі нових, вдосконалених та більш безпечних препаратів. Завдяки всім цим досить неприємним подіям з минулого, ампутація без знеболення, недостатнє або передозування анестетиками в стоматології, експерименти над жінками. На сьогодні ми чітко розуміємо, що швидкість не завжди має вирішальне значення. А хірургія без болю та уві сні Зовсім не вигадка і недалеке минуле. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Дякую, що додивились відео до кінця та були зі мною. Пишіть коментарі в підтримку каналу, бережіть себе, мийте руки з милом та пам'ятайте, знання історії допомагають нам краще підготуватись до майбутнього.